Вітаю, друзі, на моєму каналі. Перемовини в Саудівській Аравії, делегація України і США. Сьогодні 10 березня, там два етапи цих перемовин, два раунди, так скажемо. Подивимось результат цих перемовин взагалі. Який це буде результат? Подивимось для України, ну і взагалі, чи є сенс в цих перемовинах, чи домовляться про щось, чи буде це діяти. Подивимось перемовини, чим вони закінчаться, чи буде успіх в цих перемовинах. Частково і тут успіх випадає. Я бачу, Трамп буде злий. Злиться він буде через те, що в цих перемовинах не досягне він своєї мети по корисним копалинам. Тобто він буде злитися і він не отримає свого. Там вони будуть намагатися вклинити питання рідкоземельних металів, там цих корисних копалин, але цього не вийде. Ударний туз тут вказує на те, що цей успіх він частковий. Основна суть, основна мета, основний напрямок цих перемовин, він зі сторони України все ж таки він буде для... Тут два інтереси випадає, це російський і український. Тобто для того, щоб максимально підігнати, так скажемо, запити ворожі і наші. Тобто саме українські і російські інтереси будуть найбільше тут обговорюватися і найбільше акцент робитися саме на цьому. От, і не буде там місця, так скажемо, трампівським оцім трампівським мріям, трампівським надіям. Тут він буде в програші. Але я не бачу, чесно кажучи, тут частково, я бачу частковий успіх для України, я бачу, що все одно дипломатичний цей процес, він на краще для України. В момент цього процесу може знизитись активність на фронті, може знизитись кількість обстрілів. От, поки початок може бути і загострення навіть, а в процесі цих перемовин може бути успіх, і він може бути пов'язаний саме з не те щоб припиненням обстрілів, а от з зниження активності, так скажемо, як і на фронті, так і на всій території України. Тому частковий тут успіх випадає, але це все ж таки не остаточна платформа для досягнення якихось серйозних рішень. Ось так. Тобто це початкова така платформа, на якій будуть обговорювати критерії і вимоги України, на які будуть враховувати там якимось чином вимоги орків. Тобто серйозного успіху я тут не побачу, я не бачу, що ця платформа саме вирішить все це питання, але як початкова платформа вона буде мати частковий успіх. Також вона буде, тут чітко проясняється питання те, що саме трампівські оці надії на корисні копалини, на рідкоземельні метали, там те, що він хоче витягнути з України, тут в нього інтерес провальний, тобто тут він буде злитись. І основне це якось наблизити до якогось знаменника українські інтереси і інтереси ворога, тобто для того, щоб хоча б якось почати цей процес дипломатичний. Тому, на жаль, серйозного результату не буде, окрім відвернення, відштовхування Трампа з його амбіціями і з якимось наближенням до якогось примарного знаменника, щоб далі можна було розмовляти з <coughs> ворогом про припинення вогню. Взагалі, давно випадало, що треба застосовувати хитрощі і хитрощами якось намагатися пізніше буде підписаний цей більш такий серйозний документ, він буде підписаний десь в далекій дорозі, він буде десь на заході підписаний. Хоча те, що зараз робота, яка проводиться в Саудівській Аравії, вона все одно буде взята за якусь основу, все одно це варто робити. Досвід цих перемовин, вони будуть корисні для підписання вже документу Реального, так скажемо. Поки що це такий робочий такий процес. Ось так. Ось так, друзі. Тому все ж таки добре, частковий інтерес, все ж таки Україна виборить. Я бачу, що українська делегація буде відбиватися і відстоювати все ж таки інтереси України. І на початковому етапі це дуже важливо, і вони зможуть це зробити. І також я бачу, що навіть по результатах цих перемовинах Трамп може якісь зупинену якусь допомогу або частину якоїсь зупиненої допомоги, призупиненої, може потім навіть і відновити після цих от перемовин. Тобто там вирішується багато питань, намагаються окреслити дуже багато питань. Хоча українська делегація, бачу, молодці, все одно вони будуть давити і захищати інтерес України. Найбільший упор буду, так скажемо, робити на саме інтерес України, а потім вже все інше, потім вже корисні копалини, потім вже інтереси там русні, тобто будуть стояти на своєму максимально. І це на початку дасть дійсно непоганий результат, хоча це тільки-тільки початок. Ця сама зустріч, вона реально нічого не вирішить. Тобто не варто очікувати наприкінці цієї зустрічі фінальний документ, якісь серйозні рішення, їх чекати не варто. Хоча робота зараз проводиться з нашої сторони, я бачу, досить таки якісна і досить таки стійка. Ось так, друзі, що ми з вами побачили. Будемо бажати успіхів нашій делегації, мужності, стійкості, твердості. От, вам бажаю всім тихих, безпечних днів, вечорів і взагалі часу. Друзі, бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі!